Да, дуже погана новина для орків, кацапів, маргіналів, кончених уродів, да. Литва забиратиме посвідки на проживання у росіян, які часто їздять на батьківщину в Росію, на Росію, в Русню. Росіяни втратять дозвіл на проживання, якщо без об'єктивних причин їздитимуть до Російської Федерації або Білорусі частіше, ніж один раз на 3 місяці. Це не стосуватиметься водіїв, які здійснюють міжнародні вантажні та пасажирські перевезення до або з країни чи членів ЄС, або транзитом через Литву. Так що такі ось новини із Литви. Кацапи. Дожрались. Маргінали орки.